Друзі, всім привіт! Ви на каналі Листівки від Душі. Ми продовжуємо малювати лайнером. Це для новачків. Я нагадую, що малюю от такими гелевими ручками на чорному папері. Дивіться, трішечки я продовжила наші лінії. Сьогодні я хочу присвятити час кружельцям. Ну, дивіться, я кружечок намалювала вже. Ми можемо його обводити отак от спокійно. Вимальовувати, наприклад, десь ще один кружечок. Бачите? І за ним замальовувати також кружечками поверхню. Ви можете це малювати, от як вам забажається. Ви можете, дивіться, от в мене кружечки, вони по чотири кружка навколо себе. Ви можете малювати безліч. От, наприклад, зробили чотири, п'ятий, шостий. Бачите, вони в мене кривуваті, я на це не дивлюся. От він, наприклад, сьомий пішов, от він якось аж отут може вийти, да? Аж сюди. І я його домальовую. Тут також логічне мислення потрібно включити, як ви що. І ви малюєте кружечки. Далі ви можете, якщо захочете, замальовувати, тобто точно так же, як ми працювали з лініями, замальовувати якусь частину кружечків і отримувати отакий візерунок. Тобто, як забажаєте. Далі, крім кружечків, у нас є полусфери. Як вони можуть вимальовуватися? Ви можете вимальовувати їх отак от, наче один виростає з іншого. Оп, да? І тут також вимальовувати, тобто це, це все наші кружечки, кружки, кола, але вони поділені, поділені, вони закривають один одного. Отут навіть, бачите, я пішла вниз, наче це як луска. Ну, от іде. Далі, оці е, півсфери на півсфери ви можете вимальовувати отак, наприклад. Тобто, наче вони йдуть до середини. Да? Ви можете їх замальовувати точно так же, як і оці, отак от, продовжуючи верхню лінію, а можете, наприклад, обвести оцю серединку і продовжити. Обвести оцю серединку, бачите, вона трішечки ламається, і продовжити. Обвести оцю серединку і продовжити серединку. Це ви можете замалювати весь аркуш паперу таким макаром. І точно так же, як вам і казала, ви можете замалювати одну сторін.
І отут точно так же. От вам і кружечки. Далі ви можете малювати луску. Тут теж вона от як кружельця, отак вона йде, от сюди, вверх. Це все елементи, якими ви можете наповнювати, наприклад, ваш аркуш паперу. До речі, я ще забула, отут ми ставимо кружельця, ми можемо, наприклад, отут таку, знаєте, як е, геоточка, геодане у нас є, бабах, розміщення, наше розташування, да, як ставиться в телефоні, от також можете. О, до речі, я пригадала ще одну круту штуку для малювання просто лініями. Зараз у нас якраз отут є відділ. Наприклад, ви вимальовуєте отак от аркуш паперу, ділите лініями. От як захочете. Під лінієчку просто розбиваєте. А потім дивіться, оці всі штуки замальовуєте, наприклад, лініями, спираючись на один якийсь, на одну якусь сторін. І замальовуєте от таким макаром. І це можна робити або одним кольором білим, також прикольно, або різними кольорами. І обираєте якусь сторону і замальовуєте до неї оці штуки. Оп. Теж дуже прикольна річ, і обов'язково, щоб у вас вони постійно переверталися, да? Тобто не йшли всі в одному напрямку вздовж однієї, наприклад, зі сторін. І отак ви замалювали. Це я пригадала. Далі, що ми ще можемо, наприклад, з кругів зробити? Ми можемо поєднати криві і круги. Наприклад, от у вас іде крива. Це вже в нас поєднання крива, це і не лінія, і не кружечок. Далі, дивіться, отут от дуже прикольний цей візерунок. Ви продовжуєте, наприклад, трішечки от цю криву. І ставите отут раз, виділили кружечок, і отут, наприклад. Тепер дивіться, цей кружечок ми б'ємо, орієнтуємось на криву і на нього напополам. І також вимальовуємо криві. Знову обираємо точку в кривих посередині і б'ємо пополам, навпіл, і б'ємо навпіл.
Там мені хтось написав «дякую за українську», я думаю, боже, мені ще вчитися і вчитися словами, бо постійно і наголос по-різному ставиться. І постійно ми отак от напополам, навпіл ділимо і вимальовуємо. І в нас, знаєте, от якась така штука класна виходить. Мені здається, що от якщо малювати лініями троянду, то оце що треба. Це в нас виходить така трояндочка. І точно так же тут ви можете замалювати. Далі, дивіться, коли ви замальовуєте це все, ви можете продовжувати вже таку, о, тут я, бачите, трішки перейшла, буде в мене збоку. Отак. Що ще? Якщо ми поєднуємо криві і кружельця, ви можете намалювати такий овал, да, сплющений круг, і, наприклад, якусь таку лінію. Причому от так от. Дивіться, це в нас буде наче така труба. Ну, тут вона пішла. І тут те ж саме. Лініями простими ми можемо цю трубу отак розбити, да, і йти по трубі. І цих труб у вас може бути багато-багато. Отак я є. А отут ви можете намалювати а, такі напівсфери, які ми малювали, і також розмістити кружельця. Далі, якщо в нас круги нерівні, вони можуть, <laughs> це так, знаєте, як нерівний круг, так смішно воно звучить, бо круг він же рівний. Ми можемо малювати, наче одне камінчик, ну, все рівно тут ближче до кругів ця ідея. Один камінчик лежить на іншому. І замальовувати от якісь такі штуки. Замальовувати все камінням. Пам'ятаєте, як притчу, коли сипав там студентам їх лектор, напис... сипав спочатку великі камні, потім маленькі, потім ще пісок. От, отак наповнюєте свій аркуш паперу. Можна, знову ж таки, отак все покреслити, а можна лініями в один бік. Тобто ми використовуємо лінії і круги, і в нас ми відштовхуємося від простих елементів. Другий бік можете отак зробити. І як хочете, і замалювати всі ваші каміння. Можете нахрест або знову кружельце. Якщо ми поєднуємо а, лінії круги, ви пам'ятаєте, також я казала, у вас може бути а, круг, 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 якась квітка навіть. Тобто видно вам там якась квітка. От просто квітку малюєте. Так, по-дитячому, дитячим таким методом. А потім ці квіточки ми поєднуємо лініями. Пам'ятаєте, отут ми малювали оці лінії. Наприклад, п'ять ліній до однієї квітки, п'ять ліній до іншої. Тут у нас десь квітка, тут десь квітка. І прогалини ви вже заповнюєте перпендикулярно, ведучи від однієї лінії до іншої. Бачите, взагалі, якщо от я тут трішечки неохайно це роблю, і це, ну, воно теж ок, але не дуже. Було б краще, як це все, все робилося більш спокійно. І останні дві ідеї, це ви вимальовуєте, наприклад, такі криві круги. Я б взагалі радила взяти ручку у е, ліву руку і, наприклад, я сама не малюю лівою рукою, а от намалювати отакі кружельця. Ліва рука, вона малює так з такими звивистими лініями. Тобто намалювати багато таких кружельців. І якщо до них потім зеленим отак провести лінії, то у вас вийде майже букет троянд. І отут такі квіточки. І остання ідея. Це ми поєднуємо лінії, криві і кружельця. Наприклад, ви малюєте лінію, ви малюєте лінію якусь паралельну їй, іншу.
Я, бачите, такими товстими їх роблю. Третю. Можна замалювати весь простір. І потім ділити цю штучку на три е, складові. Раз і другу. Інколи, бачите, от я, отут воно пішло, я не поділила її до кінця. Раз і друга. Точно так же раз і друга. І далі, що ви, наприклад, робите? Оцю замальовуєте лініями вертикальними, оцю замальовуєте лініями, лініями горизонтальними і навіть можете закрасити. А тут всередині вимальовуєте кружельця. І щоб так додати складності, додати якогось такого медитативного стану, ви можете простір навколо цих кружечків заштриховувати. І от у вас вийде отака листівочка. Якщо вам було цікаво, я розумію, що це для новачків, але мені все рівно цікаве ваше ставлення. Мені б хотілося більше дати, мені б хотілося розказати, що відбувається, подивитися, щоб ви відчули, що відбувається, коли ви це малюєте. Лінії – це наче шляхи, да? Ми прокладаємо якийсь шлях, ми про когось думаємо, ми думаємо про свої справи. Всі думки уповільнюються, що ми думаємо про цю людину, чи там про себе, чи про свої події, чи просто події, які відбуваються. Тобто ми прокладаємо такі шляхи, наладжуємо з Всесвітом. Я ще хочу провести одне заняття про криві, і потім ми, дивлячись на ці всі елементи, замалюємо один якийсь цікавий або один або два малюнки.